Путін почав погрожувати країнам НАТО, головно Фінляндії, заявив про створення Ленінградського воєнного округу. І буквально наступного дня в Варшаві почалася Рада національної безпеки, Анджей Дуда її скликав. І була ще така інформація про те, що було опитування, чи готові загалом поляки йти і захищати свою країну. Лише п'ятнадцять відсотків з них готові йти воювати. Це говорить про те, що поляки загалом а, не дуже серйозно ставляться до погроз, до погроз Путіна. Чи сподіваються, що Україна і далі буде таким форпостом Європи?
Декілька моментів. Ну, п'ятнадцять відсотків це вже непогано. Це не так ж а, мало, якщо говорити про загальну кількість населення Польщі. Але а, у поляків все ж таки є ось ця генетична а, русофобія. І в цьому нема нічого поганого. А, тут питання в іншому. А, поляки, вони не розуміють насправді а, сучасне покоління, що таке війна. А, але коли перший а, реактивний снаряд прилетить а, в школу, де вчаться діти, і загинуть перші діти, коли е, прилетить перший реактивний снаряд та вб'є е, першу жінку десь на вулиці Варшави, або е, дідуся, або бабусю, і вони побачать ось це руйнування в себе, то ці п'ятнадцять відсотків вони дуже швидко змінять цей показник, тому що він буде стимулюватися е, цією жагою до помсти. Це дуже важливий е, фактор. Е, Жага помсти. І ці п'ятнадцять відсотків я навіть не здивуюся, якщо вони перетворяться на більш ніж п'ятдесят відсотків. Тому це такий вже момент. А зараз в, в Польщі, яка не знає, що таке війна, так, це, це цілком реально. Польща, яка побачить, що таке війна і що це роблять росіяни, що вони скоють. До того ж, кожний поляк, він все ж таки десь там в глибині себе це монархіст. І вони дуже добре розуміють, що якщо прийде Росія на їх територію, захопить Польщу, то Польща такою, яка була раніше, ніколи вже не буде. Отже, це тут і питання національної, це і питання гідності, це питання того, як вони пишаються своєю історією, багатьом чого іншого. То тут є свої фактори. Тобто це, ці п'ятнадцять відсотків вони не повністю відображають повною ситуацію. Якщо ж говорити загально про те, чи готова Росія до війни проти Північно-Атлантичного альянсу, то скажу так, ні, не готова. Цілком та повністю. Вони не готові до ведення бойових дій проти Північно-Атлантичного альянсу. І їх напад на будь-яку іншу країну НАТО зараз – це самогубство, це постріл собі в скроню. З іншого боку, Не виключаються гібридні впливи. Гібридні впливи можливі в країнах Балтії, Фінляндії. Нещодавно вони намагалися гібридно впливати на Фінляндію міграційною компонентою, прориви кордону нелегальними емігрантами. Так само, як вони намагалися свого часу зробити на кордоні з Польщею, використовуючи як маріонетку Білорусь та її маріонеточний режим Лукашенко. Отже, вони можуть це спробувати в такому форматі, але не відкритої агресії, бо відкрита агресія – це п'ята стаття колективної безпеки.